Обличчя успішного спортсмена на упаковці – запорука майбутньої популярності будь-якого бренду. Більш того, спорт символізує здоров'я та силу. Тому атлетам, залученим до співпраці, довіряють найбільше. Як наслідок, продукцію, яку вони рекламують, охоче купують. А за рівнем віддачі такі піар-акції вже давно випереджають ті, в яких задіяні актори, співаки чи представники шоу-бізнесу. Втім, вітчизняні компанії часто не виконують взятих на себе зобов'язань. Тетяна Щуренко – відома українська спортсменка міжнародного класу. Три роки тому отримала пропозицію виступити обличчям відомого шведського концерну з виробництва харчових продуктів «Лантманен Акса».
Я в Ирпене, там при Наукове.
Зокрема, передбачалося, що її зовнішність розміщуватиметься на упаковці з мюслями. Після проведеної зйомки у дві тисячі сьомому році компанія випустила лінійку продуктів з використанням її фотокарток.
На предложение Латман Акса ответила согласием на фотосъемку. Руководство компании мне предложили быть лицом продукции. Это означает эксклюзивный контракт. И известным фотографом Сергеем Познанским была выполнена фотосессия со мной для продукции AXAHarmony. Мне было очень приятно, что с одной стороны я пропагандирую здоровый образ жизни и вместе с этим участвую в коммерческом проекте. Но без моего согласия, не подписав со мной контракта и без оплаты, компания начала выпускать продукцию с моим изображением.
Запропонована ціна за рекламу – тридцять тисяч доларів. Умова – не співпрацювати з іншими компаніями. Спортсменка запевняє, свої домовленості виконала сповна, а гонорар чекає й досі. Тетяна Щуренко розмірковує, акція, в якій вона брала участь, була досить вдалою. А лінійка продукції приносить достатньо прибутків заводу.
Я несколько раз обращалась к господину Черваку, директору Латман Акса в Украине, а также руководству компании в Швеции с просьбой разобраться в этой ситуации. Шведы меня отправили в украинскую компанию, где мне один раз даже пообещали разобраться в ситуации и хотя бы частично выпол- выплатить гонорар. Но до сих пор этих обещаний не выполнили. Я вынуждена обратилась в Госдепартамент интеллектуальной собственности с просьбой провести проверку использования моей внешности без моего согласия. Мне крайне неприятно, что Латманен Акса в лице украинской компании не выполняет своих обязательств по оплате. И эта ситуация вынуждает меня обратиться в суд за защитой моих прав.
З проханням роз'яснити ситуацію ми звернулися до керівництва компанії «Латманен Акса». Втім, там спілкування з журналістами уникають. А от у Держдепартаменті інтелектуальної власності нам пояснили, дійсно в цій ситуації Латманен Акса грубо порушує сорок першу статтю Конституції України, а також триста сьому та триста восьму Цивільного кодексу, бо було використано зовнішність фактично без згоди спортсменки.
Ну, я до того, що така професія, ну, може, вона тяжка. Гадалка. Моя подруга ходила, говорит, она мне сказала, а что я буду все правильно ставить?
До того ж, сто сімдесят шосту статтю Кримінального кодексу України про порушення авторських прав та суміжних прав, що завдало шкоди особливо великому розмірі.
В пятом элементе сериал «Мафия». Но мне вот, наверное, стало интереснее, вот когда есть какие-то вот, например, если, например, взяли, берут меня там с руками.
Держдепартамент підтримує позов спортсменки до суду та зазначає, що порушник Латманен Акса повинен не лише сплатити прямий гонорар, а й штрафні санкції. Висвітлення інформації про некоректних замовників на кшталт Латманен Акса сприятиме гучності самої справи, тому ми й надалі інформуватимемо про її подальший хід.